Привіт усім! Вітаю вас на своєму безкоштовному уроці. Сьогоднішня тема абсолютно не з легких, тому що дуже багато людей роками вчаться тренувати і отримати це вібрато. Якщо ви мені сьогодні довіритесь, то я вас за цей урок навчу співати вібрато. І так, це не є Божий дар з неба, як багато людей думають, що людина народилася і одразу вміла співати вібрато. Насправді, по цій системі, яку я вам сьогодні буду розповідати, я тестувала свого чоловіка, який взагалі в жодну ноту не потрапляє, і він зробив вібрато. Уявляєте? Тому, якщо ви хочете співати глибоко, виразно, динамічно, чуттєво, вам просто без вібрато нема що робити, бо звук буде рівний, а шкільний і нецікавий. Тому поїхали! Вібрато, якщо сказати механічно, це дуже швидкі і дрібні маленькі рухи нашої гортані. Взагалі всі наші органи вокального апарату дуже малесенькі і дрібні, і їм достатньо лише якогось руху або імпульсу з нашого мозку. Якщо ви себе заблокуєте, що я не можу, значить так і буде. Тому розблокуйте себе, звільніться, зробіть легеньку зарядку і абсолютно розслабте всі м'язи. Наше вібрато поділяється на три типи. Це є амплітудне. Уявіть собі парк розваг. Це є велике колесо, яке ми повинні розкачати. Воно крутиться довго, повільно і так амплітудно. Наступне вібрато – це середньочастотне. Уявіть, що ви там стрибаєте на якомусь батуті, воно вже має менші хвилі коливання, воно звучить швидше. Третій вид – тремуляція, тремуляція, тремоло, можна сказати, молоточкове. Або Особисто для мене цей вид найнекомфортніший, найнезручніший, і я його не використовую. Отже, давайте спробуємо такий агресивний і найперший метод. Якщо він вам підійде, буде прекрасно. Беремо ручки ось так в замочок і починаємо трясти спочатку руками. І тепер даємо звук. Знаю, виглядає доволі смішно, можете робити самі в кімнаті, де нікого нема, але ви маєте це зробити. Відчуйте свій голос, як він у вас рухається. Ви його просто рухаєте механічним шляхом. Пробуємо ще раз. Є, так? У всіх вийшло, впевнено, у всіх. Нереально тут, просто щоб комусь не вийшло. Далі ми ці рухи трішки прибираємо, а голос, тобто мозок наш все сприймає буквально, його дуже легко обдурити. А далі в мозку ми думаємо, що ми далі трясемо руками. Але ми насправді вже будемо менше, тобто ми будемо йти на сповільнення або на меншу амплітуду наших рук. Починаємо і собі вказуємо, що ми далі трясемо руками, але насправді ми вже цього не будемо робити.
Мозок думає, що ми трясемо. Пробуємо ще раз. Так, ось тут, в принципі, вам би мало виходити. Можливо, якщо вам трошки мало часу, нажміть паузу і спробуйте ще декілька разів самі. Але все ж таки, якщо цей метод не вийшов, йдемо далі до цього методу, який вдався моєму чоловіку. Пограємо в асоціації. Всі знаєте привидів, хеллоуінських, там якісь звуки такі лячні. Беремо звук. Уявляємо, що ми привид. Можна не підніматись, можна просто уявляти собі там один звук. Якщо у вас зароджується це коливання, теж думаємо, аналізуємо, як ви тут працюєте, і намагаєтесь втримати цей рух. Все дуже просто. Метод асоціації. Мозок думає, тіло виконує. Друга асоціація – оперна співачка. Давайте включаємо ці методи, знімаємо затиски і просто прикалуємося. Майже як привид. І просто уявляємо собі оперну співачку, можемо додавати якісь рухи, якісь там пози, жести. Це все дуже-дуже класно підійде. Якщо все-таки вам не вийшов цей метод, пробуємо уявляти Тарзана. І пришвидшуємося. І так далі. Якщо вже цей метод не вийшов, йдемо на жорстку артилерію, на львівську бруківку. Уявляємо, що ми їдемо по цій такій бруківці кривій-кривій. Уявляємо оце підстрибування, не підстрибуючи. Ну як, виходить у вас вже ця тремуляція, це таке вібрато, цей звук, який постійно коливається. Тому що вібрато не сплутати з жодним іншим ефектом, тому що він має ефект коливання, амплітудності, оцього постійної пульсації. І тому він такий унікальний і такий затребуваний. Ну що ж, переходимо до гри на фортепіано і зараз будемо трошечки це вібрато вправляти конкретно вже у вокал. Будемо робити вокальні вправи і повторюйте за мною. Спочатку ми поштовхаємо нотку в одному темпі.
Допомагайте собі рукою. Рух має бути різкий. Тепер даємо інший темп. До речі, якщо ви навчитеся отак повторювати нотку, ця техніка називається луп. І дуже часто Крістіна Агілера, наприклад, співає «Є!». Тому навіть якщо ви на цьому рівні вже зробите це класно, ви отримали нову техніку. Продовжуємо далі і повертаємося до вібрато. Тепер, коли ми постійно пришвидшувалися, ми будемо зараз робити теж оцю ритмічну повторення нотки, так, штовхання, і далі зупиняємось і одразу починаємо її вібрувати. Тобто о. Почули? Ідемо. Давайте виконаємо ще одну вправу для того, щоб ви вже точно закріпили вібрато. Я її придумала для того, щоб ми мали стабільний, щільний звук, щоб ми навчились гарно вібрувати, щоб ми постійно доповнювали мелодію різними барвами, а також ви почуєте, що кожен квадрат має іншу зміну мелодії, і нам з кожним разом потрібно додавати більшу емоційність.
Перемотайте це відео, знову послухайте цю вправу і спробуйте зі мною. І так декілька разів. Спробуйте цю вправу заспівати всю повністю цілісну, без збивань, без того, що ваш звук втрачає тонус і немає сили. Тобто тримайте цю всю енергію, тримайте цю амплітудність, це коло і особливо звільніть свій мозок. Не думайте висока нота, низька нота, важко, легко. Думайте про емоції, і тоді у вас все буде дуже класно виходити. І ось по цій схемі є декілька вправ. Навпаки. А тепер міксовано. І навпаки рівно вібрато. Що я думаю в цей момент, коли додаю вібрато або забираю вібрато? Коли я додаю вібрато, я зразу уявляю собі просьбу. Тобто, оцей момент. Він одразу стає ніби тонший, тому що нахиляється щитовидний хрящ, і звук стає більш тоншим за рахунок того, що зв'язки натягаються. Тобто О – це таке розмовне. О, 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 О. Чуєте різницю, так? О, я зразу роблю оцей звук плачу, тобто я собі так приплакую, такий соп легенький. А якщо я хочу зупинитись, я одразу думаю, що я хочу розмовляти. О, Тобто і одразу щитовидний піднімається. Тобто я даю собі такі в голові умовні накази: плач або говір, або говоримо, або плачемо. Спробуйте також. Хочу ще показати вам одну фішку, якою часто користуються різні вокалісти для того, щоб їхнє звучання було ще більш цікавіше в плані вібрато. Ось, до прикладу, афроамериканці співають вібрато в цілу секунду. Можна до і ре. Да. І давайте спробуємо ще одну класну рухливу розпівку, де у нас атака звуку одразу йде чітка, і намагаємось одразу спіймати це вібрато. Буде звучати ось так. Є, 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 є. Якщо у тебе вийшло вібрато прямо за цей урок, я щаслива, що дала тобі дуже класну корисну інформацію. І спеціально для тебе, оскільки ти написав слово вібрато, дарую тобі класний продукт. Це 60 розпівок, які прокачають і твоє вібрато, мелізми, артикуляцію, белт, абсолютно всі види технік, lip rolls і розширить твій діапазон. Саме для тебе і ближчі 24 години вартість розпівок не 790 гривень, а 555. Тому поспішай придбати цей класний тренажер. І обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал "Розбуди свій талант", де є безліч цікавої, класної вокальної інформації. З тобою була Уляна Фарина. Па-па, до нових уроків!
You're broken down and try your life or a merry-go-round.
А ще для викладачів вокалу у мене нереальний курс. Пиши.